Вітаю вас! На даний момент я веду досить велику кількість портфелів та окремих угод. І я вирішив все систематизувати і вивести на окремій сторінці. Ця сторінка називається "Мої результати", і ви можете побачити її в верхньому меню. Тут я буду вносити всі свої портфелі і поквартально вести звітність, для того, щоб і ви, і я могли бачити всі результати. Це для мене щось типу щоденнику, а для вас можливість оцінити стратегії і, можливо, щось взяти собі на озброєння. І так, давайте почнемо. Одна із самих старих стратегій – capitalizator Crypto Ventures. На даний момент результат становить 1274,9%. Основний плюс за рахунок того, що більшість частину портфелів не вкладали взагалі ніякі кошти. Тобто монети получали з лаунчпулів, лаунчпадів, айрдропів, такого типу. Всіх я збираю в один портфель і буду тримати до кінця бичачого тренду. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про цю стратегію, то є окремий плейлист на YouTube, можете подивитися, він так і називається – Capitalizator Crypto Ventures. Так, наступний портфель. Це Capitalizator Stock Ventures. Сюди відбираю акції OTC, які мають потенціал від 1000% і більше. На даний момент в 4 компанії я вже зайшов, дві компанії ще стоять лімітні ордера, я чекаю виконання, і на цьому тижні буде ще одна угода. По угодам, які я зайшов, результат за березень становить 13,59%. Для порівняння я вивожу S&P 4,2%. Ну, результат більш-менш випадковий, так як OTC переважно вони легенько падають вниз, а потім просто вистрілюють. Але такий результат дуже хороший. Наступне. Токени криптобірж. Це токени, які я купую на криптобіржах по двом причинам. Перша — це я їх розумію, а друга — це те, що можна брати участь у лаунчпадах, лаунчпулах і інших активностях і отримувати інші токени. Так видно, по BNB результат 5,5%, по OKB 33,2% і по BIT саме більше майже 42%. І сумарний результат 28,2%. Наступне це є біткоін. Тут результат погірше. Чому погірше? Бо я купував біткоін ще з 2021 року і були такі ціни, як 47 і так далі. Але я поступово його докуповую і усередню, так що це проблем нема. В біткоін я вірю, це криптовалюта номер один, і я впевнений, що все відросте. Плечові токени. Так, тут я купую BTC Up кожного місяця на певну суму, і по ньому взагалі результат 24%. Але в мене ще був ETH Bull, який я купував, але в зв'язку зі скамом FTX, ну, ця інвестиція обнулилась. Я її враховую також, і загальним результатом вийшов мінус 13,4%. Далі найгірші монети із топ-100. Я відбрав монети, які найбільше впали по капіталізації із списку топ-100 і вкладав в них гроші. Брав 25 монет по 10 доларів, так робив 3 рази. Тобто 750 доларів було вкладено, зараз 556. Якщо порівняти, то, ну, цей портфель, він довший час переганяв біткоін, а зараз дуже сильно відстає від нього. В принципі, як і всі альткоїни в більшості зараз також відстають.
Спекулятивний портфель IPO. Він так і не почався, була одна компанія Sondors мала виходити на IPO, але в зв'язку з тим, що ринок ведмежий, вони відмовились. І на даний момент поки жодних пропозицій немає, тому цей портфель чекає наповнення свого. Так, портфель «Жити на дивіденди». Одне із останніх відео. Тут я вкладаю в два ETF, це є індекс Dow Jones, ETF DIA і S&P 500, це є VOO. Тут я окремо вивів статистику по дохідності, це кумулятивна дохідність, і по дивідендах, щоб бачити потенціал. І виведено, що 7% в загальному і дивіденди 0,4. Взагалі цей портфель досить давно в мене, але так як я почав вести публічну статистику не так давно, то я вирішив, щоб починати з 2023 року. І було все в публічному просторі. Так, купівля VGLT. Тут, до речі, є по кожній стратегії чи угоді є дописи і посилання, щоб ви могли побачити, що як все в деталях розібрати. На даний момент результат незакритої позиції плюс 5,3%. Ось сюди заходимо, 5,28 видно. Наступне. Купівля UPRO і SPXL. UPRO я купував на Interactive Brokers. Результат, ну тут в відсотках немає. Плюс 13,6%, а SPXL купував я на Freedom Finance. І результат 12,9%. Купівля gush. Одна із останніх угод, купував її в Interactive Brokers. Ось вона також в плюсі. І зараз на момент є плюс 5,1%. І по закритим угодам була тільки купівля SPXS. Це є фактично шорт S&P 500. Ось є детально про вхід, про вихід, можете все подивитися, почитати. Брав я цю угоду Freedom Finance. В трейдах, заходимо в трейди. Останній трейд було 14,3%. Тут досить гарно зроблено, видно точку входу, точку виходу, все як має бути. І по угодам, в принципі, усе. І ще хочу сказати, що я дуже позитивно відношусь до спекуляцій, але вони мають бути проведені з розумом. Ось я, наприклад, порівняю. Мій портфель 15%, а за цей час S&P 500 мінус 9%. Ось і бачите різницю, це тільки по одному із брокерів. Тобто виходить вже 24% я перевищую індекс S&P 500 за не такий вже і довгий період. Тому до спекуляцій треба підходити з розумом, невеликим об'ємом, і тоді будете мати хороший приріст на капітал. Ті ж самі гроші можна потім реінвестувати у S&P 500. Я так частково і роблю. І повернемося ще до портфелю. В портфелі я веду статистику поквартально. Ось це дані за перший квартал. І буду тепер кожен квартал проводити перерахунок і виводити сюди дані, щоб ви могли проаналізувати. Кожен місяць не варто, бо це буде забагато і зачасто, і не цікаво. А от по кварталах вже більш серйозна інформація, менше шуму буде, тимчасових коливань і так далі. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. І до зустрічі у наступних відео.